Вулиця Фрідріха Енгельса у 2016 році була перейменована на честь Лисенка Миколи, видатного українського композитора, диригента, викладача, піаніста, збирача пісенного фольклору. Народився цей видатний українець 10 березня 1842 року у селі Гриньки Полтавської губернії. Змалка він дуже цікавився українською народною піснею і крізь усе життя проніс цю любов. Із самої юності він почав займатися етнографічною роботою і вивчав українську народну пісню. Разом із своїми родичами та друзями він вступив у київську громаду, займався етнографічною діяльністю у різних гуртках і навіть відкрив студентський хор. Разом із київською громадою він відкрив недільні школи та бібліотеки і разом з товаришами працював у них безкоштовно. Також із своїми друзями він мандрував Україну і збирав український народний фольклор. З 1867 року Лисенко починає своє навчання у Лейпцизькій консерваторії і закінчує її не за 4, а за 2 роки із відзнакою. У 1904 році Лисенко відкриває першу національну українську музично-драматичну школу, а у 1908 році він відкриває український клуб. Цей клуб об'єднував українських діячів культури, мистецтва та науки. Активна діяльність цього клубу не сподобалася владі, і за сфабрикованою справою Миколу Лисенка було заарештовано. Можливо, саме це погано й вплинуло на його здоров'я. Адже 6 листопада 1912 року він помирає від серцевого нападу, і його ховають у Києві на Бойковому кладовищі. Миколу Лисенка заслужено вважають засновником української національної музики, адже він є не тільки видатним композитором, але й етнографом. Етнографічна спадщина Миколи Лисенка – це запис весільного обряду Переяславського повіту та запис дум і пісень Кобзаря Вересая. Також Лисенко написав безліч видатних опер. Це, наприклад, «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Утоплена», «Енеїда», «Різдвяна ніч» і дитячі опери. Це «Пан Коцький» і «Коза Дереза». Всі ці видатні опери стали основою українського національного оперного мистецтва.